Вітаю у промову! Сьогодні знову говоритимемо про солоденьке. У сучасній українській мові слово «цукор» визнають літературною нормою, а от «сахар» – росіянізмом. Однак слід зазначити, що так було не завжди. Пам'ятаймо, що обидва слова запозичені. Сахар походить з грецької, а цукор потрапив до нашої мови з німецької через посередництво польської. На початок масового виробництва в Україні вживали обидві лексеми. Ви будете здивовані, але слово «сахар» трапляється у текстах класиків українського слова. Івана Нечуя-Левицького, Марка Кропивницького, Панаса Мирного, Григорія Тютюнника та інших. Іван Нечуй-Левицький, прискіпливо дбаючи про чистоту української мови, у своїх творах уживав лише слово «сахар», а цукор вважав чи то галицьким діалектом, чи то полонізмом. Згідно ж із сучасними чинними лексичними нормами, слово «сахар» має просторічне забарвлення, тому його недоречно вживати в термінологічних назвах: цукровий діабет, цукрова промисловість, солодовий цукор. Говоріть українською правильно, адже нас цукром не годуй, дай дізнатися нову мовну цікавинку.